Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – знову все той ретроградний Меркурій, який буває один раз на сто днів. І в цьому відео ми поговоримо про стаціонарний Меркурій, що таке ретроградний Меркурій, що означає ретроградність Меркурія у знаку Лева, що можна робити, а що не можна робити в цей період. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в період ретроградності Меркурія та ще й ретроградність Нептуна, Плутона та Сатурна переосмислити, перезапустити, передивитися якісь свої проекти, можливо, відновити зв'язки. І бажаю вам, щоб період ретроградного Меркурія не був проблемний, а щоб ви правильно підійшли і з розумінням особливостей цього періоду зробили певні висновки і провели цей період продуктивно. Ретроградний Меркурій в Леві з вісімнадцятого липня до одинадцятого серпня двадцять п'ятого року. Як же ми можемо уникнути пасток минулого і не повторити старі помилки? І цей період принесе із собою не лише непорозуміння та збої в комунікаціях, а й повернення старих стосунків. Колишні партнери, друзі або колеги можуть знову з'явитися у вашому житті, і це може стати можливістю як для завершення старих справ, так і загрозою для вашого емоційного стану. Я абсолютно впевнена, що більшість людей, навіть якщо вони далекі від астрології, напевно чули про ретроградний Меркурій. І швидше за все, багато хто дійсно відчував на собі вплив даного транзиту. Адже це справді неможливо не помітити. Все тому, що Меркурій управляє одним із ключових сфер у нашому повсякденному житті. Коли його рух стає ретроградним, починає виникати немало труднощів, перешкод, помилок, збоїв в роботі засобів зв'язку та транспорту, підвищуються ризики травм і аварій, техніка може ламатися, виникають борги та просрочки по обов'язкових платежах, різні непорозуміння та неприємні ситуації. Інформація спотворюється і невірно сприймається, з'являються колишні, плани можуть зриватися. Меркурій пройде ретроградну петлю в знаку Лева. Лев завжди про лідерство.
А що ж таке планета Меркурій? Меркурій – планета спілкування, логіки, технологій та транспорту. В астрології Меркурій символізує мислення, обмін інформацією, способи комунікації та торгівлю. Меркурій характеризує розумові здібності, інтелектуальну сприйнятливість, товариськість, контактність, підприємливість, зв'язки та комунікацію, гнучкість як результат інтуїтивності, швидкість реакції та чіткість формування думок. В міфології Меркурій – Гермес, який постійно поряд з Геліосом, Аполлоном, виконує функцію посланця богів. Важливо пам'ятати, що ретроградний період Меркурія не обов'язково має бути часом проблем. З правильним підходом і розумінням особливостей цього періоду можна зробити його періодом продуктивного саморозвитку і зростання. Тому якщо у вас є в межах з шістнадцятого до п'ятого градусу Лева або інших знаків якісь планети, значущі точки гороскопу, то Меркурій пройде по ним три рази або зробить аспект до них три рази. І буде піднімати якісь питання, спрямовуючи на перегляд, переробку, завершення, переосмислення. І в результаті на третьому дотику або вже після виходу з петлі ви зможете побачити результат, наскільки правильно ви все передивилися. Перша фаза петлі проходить з тридцятого червня до вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року. І в цей період ми стикаємося з тими питаннями, які доведеться переглядати під час ретроградного руху Меркурія. Тому якщо ви щось розпочинали в цей період, не виключено, що якісь договори, документи, домовленості, можливо, доведеться переглянути або перенести на інший час, щось змінити в них. сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого липня Меркурій стаціонарний. Енергія планети начебто зникає, тому уникайте важливих рішень, поїздок та підписання документів у ці дні. Ці дні можуть бути складними, оскільки відбувається гальмування у всьому. Це можуть бути затримки рейсів, помилки при проведенні платежів, скасування замовлень, черги, невідповідність у документах, через що доводиться відкладати або переносити справи. Період стаціонарності Меркурія дуже важливий. Будь-яка інформація, яка буде приходити до вас, кого ви будете зустрічати, з ким будете говорити, сприйнявши ту чи іншу інформацію, навіть випадкового перехожого, ми можемо просто перекинутися словами з кимось, але це може позначитися на нашому майбутньому. А ретроградний Меркурій після періоду стаціонарності може тільки посилити наш стан справ, можливо, Що ж таке ретроградний Меркурій? Ретроградний Меркурій – це астрономічне явище, в якому виникає оптична ілюзія, що планета переміщається в протилежному напрямку. Таке явище відбувається не лише з Меркурієм, а й з іншими планетами. І спостерігачеві із Землі здається, що планета рухається в зворотньому напрямку. Люди часто звинувачують у своїх невдачах ретро-Меркурій, адже у всіх новинах звучить інформація про страшний період ретроградного Меркурію. Ну, ось тепер знову можна боятися. Жартую. Різниця у швидкості руху планет. Основна причина ретроградного руху. Коли Меркурій стає ретроградним, він починає рухатися в зворотній бік, що викликає збої в комунікаціях, затримки, непорозуміння та плутанину в особистому житті. Можуть виникати проблеми із спілкуванням, старі конфлікти можуть підніматися на поверхню, а колишні партнери та відносини, які здавалися давно забутими, можуть повертатися. При ретроградному Меркурії в нашому житті можуть виникати помилки та непередбачувані обставини, затримуватися або переноситися строки при оформленні документів. В поїздках можливі запізнення, поломки транспорту, затримки в розкладах. Можуть відбуватися комп'ютерні збої, проблеми зі зв'язком. Ділові переговори та відрядження, пов'язані з новими проектами, можуть виявитися нерезультативними. Однак у людей, які мають ретроградний Меркурій в карті народження, а таких близько двадцять відсотків всього населення Землі, ці періоди, навпаки, можуть відрізнятися підвищеною продуктивністю та ефективністю. Особливий момент в тому, що Меркурій переходить в ретроградну фазу на останній четверті місяця, що дає можливість повернутися в минуле і глибше проаналізувати ситуації та виправити помилки. Спадний місяць – період завершення. Тож у нас є можливість завершити всі гештальти. Ретроградний Меркурій – це час переосмислення, коли варто уважно переглянути свої стосунки, зрозуміти, що потрібно змінити, що потрібно відпустити. Це період, коли минуле повертається, щоб ми могли завершити незавершені справи та знайти відповіді на свої запитання, які не були раніше вирішені. Згадати про колишні бажання, які залишилися нереалізованими і яким хочете дати другий шанс.
А також проекти, які були поставлені на паузу, можна попробувати їх перезапустити. Меркурій відповідає за комунікації, транспорт, зв'язок, та проблеми можуть бути в цих галузях. І в цей період людей начебто тяне робити серйозні оновлення, випускати нові програми, хоча в цей період справді більше буде нестиковок і час старту може відкладатися. Можуть спливати якісь недоробки, помилки в розрахунках. Це відбувається тому, що нам показуються помилки в більшому обсязі. Тому будь-яка ретроградна планета, особливо на початку і в кінці періоду ретроградності, показує, акцентує увагу на помилках, які ми не помічали раніше і які можна легко виправити. Тому якщо розглядати це з позитивного боку, то ці помилки нам підсвічують для того, щоб ми їх виправили. Якщо багато помилок, то відповідно буде більше проблем. А якщо мало, то від ретро-Меркурія до ретро-Меркурія було все зроблено і якихось нюансів може бути набагато менше. У кожен ретро-Меркурій підсвічуватимуться різні помилки, тому що Меркурій ретроградить у різних знаках і щоразу зачіпає якусь іншу сферу життя. Ретро-Меркурій підсвічує, що я неправильно роблю, як я помиляюсь у комунікаціях з людьми. Можуть вилазити якісь недомовки, образи, претензії до вас, або ви їх можете ставити до інших людей. Просто запитайте у людей, що не так. У цей період люди можуть розуміти спотворену інформацію, а потім ображатися. Ретроградна фаза означає повернення до того, що ви вже розглядали, але не зробили. І тепер ви ставите крапку на цьому питанні. Ця фаза хороша для того, щоб проявити недомовленості і вирішити проблеми, які накопичилися. Якщо у вас є напружені стосунки з кимось або невизначеність у ситуації, саме час все обговорити і дійти згоди. А що значить ретроградність Меркурія у знаку Лева? Меркурій буде ретроградним у знаку Лева, що може привнести драматизм у соціальне та романтичне життя, а також в питання, пов'язані з творчістю та самовираженням. Лев – центр творіння, знак керівників, громадських особистостей, продовження себе в дітях, творчості, в проектах. Концепція цього знаку зодіака пов'язана з життєвим успіхом, але якщо гідно проходити певні випробування, а не ховатися, зіштовхнувшись з ними.
Знак зодіаку Лев пов'язаний з почуттям, романтикою, розкішшю, сім'єю, дітьми, творчістю, відпочинком, святами та самовираженням. І в період ретроградного Меркурія ми хотітимемо всього цього якнайбільше. Якщо з'єднати ретроградність Меркурія і зі знаком Лева, то ми можемо отримати повернення колишніх коханих, романтичних стосунків, поїздки до тих самих місць, де вже ви колись бували, повернення до своїх старих хобі, відвідування тих кафе або заходів, де раніше бували, а у когось може виникнути бажання завести ще одну дитину. Леви дуже цінують свою думку. Це особистісно спрямований знак, тому може відбуватися егоїстичне роздмухування ситуації, драматизація подій, і важко почути думку іншої людини. З дрібних деталей через непорозуміння може вибухнути великий скандал або почнуться образи. Тому бажано не планувати на цей час зустрічі, якщо потрібно щось довести та домовитися, це може бути проблематично. Також в цей період можуть активуватися частіше, ніж зазвичай, різні шахраї, їх винахідливість може посилитися, особливо у дрібних деталях. Цей час вирішуватиме застарілі відкладені питання. Якщо раніше ви не бачили рішення і залишили якесь питання незавершеним, то в цей період спробуйте подивитися на ці ж питання, але з іншого боку, погляд з висоти, з іншого ракурсу. І в період ретроградності Меркурія по Леву є ризик переоцінити свої можливості, завищувати думку про себе, вважати свої думки найправильнішими, а всі довкола не мають рації і тому можливі якісь каверзні ситуації щодо вашої особистості. І якщо у вас до вісімнадцятого липня траплялися вже якісь складності, і ви вважаєте, що вас недооцінили, вас обіцяли підвищити і не підвищили, вас не чують, ви стукаєтеся, намагаєтеся донести свою істину, а вас не розуміють. Якщо якісь ситуації зараз піднімаються, це означає, що ви переоцінюєте себе. Це не погано і не добре, але це можливість переоцінки та виправлення ситуації. Тобто, якщо ви бачите протест у свій бік на вашу думку, на ваше висловлювання, це пряма вказівка до того, що або ви на себе забагато взяли, або ви чужі кордони порушуєте. І це період, коли можна переосмислити ці ситуації, а не звинувачувати інших, що вони не помітили ваші таланти та здібності, не почули вас, а звернутися до себе.
І все ж це знак Лев, знак вогню, керований сонцем. Енергія набуває особливого відтінку. Лев – це про творчість, пристрасть, самовираження, щедрість, визнання і, звичайно, золото у всіх його проявах, і в матеріальних, і в духовних. Тут Меркурій не просто копається в деталях, він шукає способи сяяти яскравіше, заявити про себе голосніше, реалізувати свої найсміливіші задуми. І під час ретрофази Всесвіт ніби каже нам: перегляньте свої таланти, де ви себе недооцінюєте, яке ваше справжнє золото. Знайдіть золото в собі. Це час, щоб знову відкрити свою внутрішню цінність, знайти сміливість її пред'явити світу і отримати за це гідну нагороду. У знаку Лева ретро Меркурій принесе кожному із нас унікальну нотку. Він може викликати розчарування, особливо коли ми бачимо результат своєї праці і нам щось не подобається. Це особливо важливо для творчих людей та тих, хто працює в креативних сферах. Ваша творчість може бути плодом як рук, так і розуму. Але іноді настає розчарування, і важливо не відмовлятися від того, що вже створено. Якщо ви відчуваєте, що ваша творчість зупинилася, дайте собі час на відпочинок. Також варто бути обережніше з експериментами над зовнішністю та самопрезентацією, особливо якщо ви хочете справити враження на когось. В період ретроградного Меркурія будь-які зміни у зовнішності можуть мати несподівані наслідки. Розрив любовних зв'язків, особливо через ревнощі та інтриги, вимагатиме вашої особистої уваги. Якщо у вашому житті трапляються подібні ситуації, краще відкласти рішення до закінчення ретроградної фази. Не варто відразу рвати стосунки, тому що потім можна пошкодувати про поспішні дії. Нерозуміння також може виникнути не лише з дітьми. Знак Лева відповідає за дітей, взаємодію та комунікації з ними. Тут можуть виникати труднощі, коли діти починають відкрито висловлювати протест проти волі батьків. В таких ситуаціях важливо проявити поблажливість, терпіння і м'якість. Діти можуть згадувати минулі образи та розчарування, які вони пережили в дитинстві. Їм може здаватися, що всі радості життя їх минають.
Ми всі можемо опинитися в такому стані. Здається, що всі довкола щасливі, насолоджуються життям, легко ставляться до нього. А ми не можемо дозволити собі розслабитися, відпочити, відчути радість та задоволення. І в ретроградний період Меркурія в Леві особливо страждає серцево-судинна система. Постарайтеся не сприймати стресові ситуації близько до серця і філософсько ставитися до життєвих труднощів. І це ідеальний період для того, щоб завершити незакриті емоційні питання з колишніми партнерами або друзями. Можливо, ви зможете прояснити непорозуміння або повернути собі щось важливе з минулого. Меркурій в Леві сонячний, і він каже: фокус на мене, подумай про себе, про своє сонце, про своє я. І це гарна нагода запалити саме своє сонце, подумати про себе і про своє майбутнє. Що не можна робити в період ретро Меркурія? Не потрібно підписувати нові контракти та договори, вони згодом можуть змінитися. Не варто планувати подорожі та вирушувати у довгі поїздки. Також не варто купувати дорогу техніку, автомобілі, нерухомість, проводити хірургічні операції. І якщо у вас заплановано на цей період хірургічна операція, з одного боку не варто боятися, а з іншого боку, по можливості перенесіть її на інший час, на період прямого Меркурія. Страхи зазвичай притягують те, чого ми боїмося, тому важливо зрозуміти, чи це ваша перша операція, чи ні. Можливо, ви вже вивчали інформацію про цю операцію та проходили обстеження. Зараз обставини склалися так, що ви нарешті готові до цього кроку, і в цей період ви вирішили і йдете до своєї мети. А якщо у вас склалася гостра ситуація, де потрібно хірургічне втручання, не відтягуйте момент. У декого можуть загостритися проблеми зі шкірою, наприклад, алергії, або з нервовою системою, перенапруга, нервові зриви. Не варто брати кредити чи позичати великі суми грошей і влаштовувати масштабні заходи. А що ж краще робити в ретроградний Меркурій? Щоб цей період пройшов більш м'яко та ефективно, приділіть час аналізу проєктів та планів. Залишайтеся гнучкими, терплячими та розуміючими. Зустрічайтеся зі старими знайомими та друзями. В період ретроградного Меркурія завершуйте раніше розпочаті проекти, наводьте порядок у справах, уточнюйте та коригуйте плани, виправляйте помилки та завершуйте недоробки, відкладені на невизначений час справи.
Розберіться з речами, викиньте або віддайте непотрібні, наводьте порядок у документах та на робочому столі. Також в цей період добре ремонтувати зламані речі. І легко можна завершити застарілі відносини, ділові чи особисті. І щоб ретроградний Меркурій пройшов спокійніше, приручайте свій стрес, тобто плануйте свої справи. Не відповідайте на емоціях, тобто контролюйте їх. І виділяйте час для себе, для того, щоб побути в тиші і поговорити із самим собою, щоб почути себе, щоб отримати відповіді на свої запитання, для того, щоб вирішити невирішені питання. Добре записуватися на курси або розпочати навчання, те, яке давно хотіли розпочати, але з якихось причин ніяк не могли здійснити. Якщо хочете здійснити нову покупку, то вибирайте пропозиції з великими знижками або, як варіант, ті, які були у використанні. Презентації та відкриття нових філій та напрямків перенесіть на сприятливі періоди. Тож, зосередьтеся в цей період на самоаналізі та переосмисленні старих проєктів. Тож будьте уважними до деталей і уникайте поспішних рішень. Будьте терплячими та уникайте конфліктів. А одинадцятого серпня двадцять п'ятого року почнеться третя фаза петлі Меркурія, і вона буде до двадцять п'ятого серпня двадцять п'ятого року. І буде відбуватися повне розуміння, чого від нас хотів Меркурій. Ви отримаєте потрібну інформацію, відповіді на запитання і завершите цю ситуацію, яка розпочалася ще з тридцятого червня. Або можете вирішити не підписувати якийсь контракт, або відмовитися від спілкування з тими людьми, з якими виникли проблемні ситуації, або з тими людьми, яким ви не можете довіряти. На третьому дотику ми отримуємо фізичний результат. І на третій фазі до двадцять п'ятого серпня ми аналізуємо період петлі ретроруху і бачимо результат зробленої роботи. Все почне прискорюватися. Меркурій буде набирати швидкість, і разом з ним набиратимуть обертів наші справи, пов'язані з темами Меркурія. Дзвінки, листування, короткі поїздки, робота руками, торгівля, посередництво.
На кого ж найбільше вплине ретроградний Меркурій? Якщо у вашій натальній карті Меркурій ретроградний, то ретроградний період транзитного Меркурія для вас виявиться сприятливим, і ви можете відчути прилив сил. Вам буде здаватися, що ви здатні багато на що. Ви станете активнішими і кмітливішими, встигаючи набагато більше, ніж зазвичай. Використовуйте цей час з користю. Він ідеальний для важливих та серйозних розмов саме для вас. Особливо, якщо ваша робота пов'язана з документами та великими обсягами інформації. Ретроградний період Меркурія в Леві – це не катастрофа, а унікальна астрологічна можливість, шанс заглянути всередину себе, знайти сховані таланти, переоцінити свою майстерність і сміливість і дозволити своєму внутрішньому золоту засяяти так яскраво, щоб його помітили і оцінили. Для знака Овна, Лева та Стрільця цей період обіцяє особливий блиск та відчутні дивіденди. Близнюкам та Терезам ретроградний Меркурій відкриє можливості, які потрібно буде побачити. Це може бути і в вашій творчості, і у відносинах. Тобто не пропустіть моменти, які можна або виправити, або доопрацювати. Для інших це потужний імпульс для творчого оновлення та визначення власної цінності. Впустіть левову енергію ретроградного Меркурія. Дозвольте їй нагадати вам про вашу велич і осипати золотими шансами. Також завжди ретроградний Меркурій впливає на знака Близнюків і Діву, оскільки керує цими знаками. А ось Водолії, Тельці та Скорпіони Меркурій ретроградний може задавати вам більш серйозні задачі, які вам потрібно буде вирішувати. Можуть бути негативні моменти, але енергія на вирішення цих задач вам буде дана. А також більше вплив ретроградного Меркурія можуть відчувати ті, хто зайнятий у торгівлі, хто має свій бізнес, а також працівники ЗМІ, викладачі, офісні працівники, програмісти, ті, хто пов'язаний з освітою, підрахунками, постійно укладає угоди, спілкується та працює з інформацією або задіяний у сфері освіти. Також вплив ретроградного Меркурія буде на всіх, у кого є чуттєві точки в Леві, Овні, Тельці, Близнюках, Діві, Терезах, Скорпіоні, Стрільці, Водолії. Тож будьте уважні, прислухайтеся до порад від ретроградного Меркурія для того, щоб гідно пройти цей період і вийти оновленими.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!